12 років, а як цуценя.
Є таке. Мій вчора ледь трудову мою не з'їв. Дивом врятував.
Так нічого страшного. Відновив би з електронної трудової.
Звідки в мене електронна?
Всьому вас вчити треба. Дозволь.
Електронна трудова – гарантія, що ваші дані не загубляться після зміни роботи, зокрема через ліквідацію підприємства. Щоб перевести трудову книжку в електронний вигляд, достатньо увійти на портал електронних послуг пенсійного фонду та додати скановану копію оригіналу трудової. Після того, як її опрацюють фахівці пенсійного фонду, ви зможете побачити всю історію трудових відносин та свій стаж. Маєте документи про стаж, який не зазначений у трудовій книжці, додайте їх самостійно. І головне, якщо ви маєте електронну трудову, то після досягнення пенсійного віку пенсія вам буде призначена автоматично, без додаткових звернень та будь-яких зволікань.
Ось так. Зробив трудову електронну і більш не загубиш. На відміну від м'яча.
Користуйтесь сервісом «Електронна трудова». Ваш час належить вам.